Друган мій каже: "Ковальчук, ти рубаєш ці фундаменти, як гарячі пиріжки". Хотілося б, щоб так було, але, на жаль, це не так. А взагалі-то робиться така от справа. А ну, хто шаре, оцініть роботку, га? Що скажете? Люблю таким хвастатись. Такими речами, ось такими. Як воно це все діло йде. Так це все відбувається. Накриваємо плівкою. Для чого? Щоб якщо якісь опади попадають, щоб менше кис ґрунт. І якщо в разі якісь морози будуть, то щоб не замерзало. То такі превентивні заходи. Ось. І ще з особливостей цих всіх речей: в нас зараз пішов аншлаг на підвали. Кожний об'єкт з підвалом. То ми вже не можемо з цими підвалами, але нічого, робимо. Гарно виходить, все класно. Такі процеси. Буде скоро завершення. Наразі це лише полуфабрикат готового фундаменту. Скоро буде готовий виріб. Слідкуємо, ставимо палець догори.